Привіт тобі, ти на хвилях QMALL FM. Мене звати Лідія Єременко і поруч зі мною Ігор Ільчишен, український бізнесмен. Ігоре, привіт!
Привіт.
Друзі, коротко хочу розказати про нашого сьогоднішнього гостя. Він засновник AMA Family Resort, готельного комплексу європейського рівня в Буковелі та ювелірного бренду Kimberli. Ну що ж, Ігоре, в тебе є два бізнеси – Kimberli та Ama Family.
Так.
Все вірно. З якого року засновані ці компанії?
Kimberli, ювелірне виробництво і мережа магазинів засновані у дві тисячі п'ятому році. А AMA Family Resort – це один з проєктів девелоперської компанії, яка заснована два роки тому, у дві тисячі двадцять першому році, і це тільки перший проєкт. Є ще проєкти, які ми вже будемо в цьому році презентувати, нові, але це перший такий великий проєкт девелоперської компанії.
Тоді давай підемо трошки далі. А, власне, коли ти розпочав свій бізнес? Я дивилася з тобою інтерв'ю, що перший бізнес там розпочинався з п'яти тисяч доларів, якщо я не помиляюся, які ти десь там позичив.
Ну, так, власне, не десь там, а у мого хрещеного, так. Але, в принципі, хто хрещений?
А хто хрещений? Це, це який, який це рік було, коли ти почав?
Ну, це був, це був дві тисячі п'ятий рік, це був, ну, перший бізнес, і, який до сьогодні працює, якби, і розвивається.
дві тисячі п'ятий.
Це ювелірна компанія Kimberli, і починалося все у дві тисячі п'ятому році. Хрещений працював в податковій.
О, це дуже класний контакт. <laughs> Давай тоді для новачків. От в тебе а, тобі надали п'ять тисяч доларів. Як ти їх використав?
Я їх інвестував тоді, у, я їх вклав у купівлю обладнання, у е, купівлю всього необхідного для ювелірного цеху, який я тоді винайняв у оренду.
Ого, то це потрібно було купити все обладнання, і цього було достатньо.
Ну тоді, на той час, це були великі гроші. Я до цього долар, так, долар по п'ять, і я тоді до цього три роки працював у як майстер в ювелірній компанії за столом, навчався, в принципі, пройшов за ті три роки там усі процеси, для того, щоб для розуміння усієї операційної складової ювелірного виробництва.
Долар по п'ять.
І це був такий невеличкий цех, і п'ять тисяч доларів – це тоді реально купівельна спроможність тих п'яти тисяч доларів. Ну, це десь, як так прирівняти, я думаю, десь сорок, тридцять-сорок тисяч доларів на сьогодні, реально.
Скажи, будь ласка, ти пішов з компанії, когось ти схантив тоді до себе на підприємство? <laughs> І знаєте, Ігор зараз посміхається.
Так, ну, по-чесному, так, зі мною пішов один з майстрів. Там е, майстри, знаєте, є у ювелірному е, виробництві, у ювелірному бізнесі кожен майстер має таку свою вузьку спеціалізацію. Так ось е, разом зі мною з компанії пішов хлопець, який е, дуже швидко і якісно робив ланцюги. І я розумів, що маючи такого досвідченого крутого кадра на власному виробництві, я буду по ланцюгам краще.
Як, власне, народилася концепція? Почнемо тоді з Kimberli, ми зараз заговорили.
Концепція народилася, так склалося, що перше, коли почав я ювелірний бізнес, то е, зразу почав працювати з діамантами. Ну, взагалі-то Вінниця, звідки я родом, де власне виробництво, завжди славилась великий, зав-, великий був завод ще при радянський «Кристал», на якому працювало чотири тисячі огранщиків алмазів. І потім декілька було приватних фірм вже після розпаду, власне, Союзу. І, ну, як так склалося, що з перших там місяців, днів роботи ми почали працювати з дорогоцінним камінням, з діамантами. Звичайно, дорогоцінне каміння, з ним і приємніше емоційно працювати, і приємніше в плані фінансо-, фінансово, і якби націнка інша, рентабельність інша.
Окей. Ювелірний бізнес. В дитинстві. Це також був ювелірний бізнес чи щось інше?
В дитинстві я не хотів, ну, е, ні, я, я, я взагалі не хотів бути ювеліром.
От хотілося, не знаю, хтось хотів стати стоматологом.
У мене батько покійний був ювеліром. І батько, коли загинув, там була одна з, велика була ювелірна компанія, і мене все дитинство намагалися потім, от ти маєш продовжити е, свого батька справу, а я дуже не хотів. І я потім, коли вже виріс, там випадково треба було ж якось десь хоч якось заробляти, я потрапив до його учнів, вони мене взяли учнем ювеліра, і мені сподобалось, але я не хотів, і такої мрії не було.
Які є труднощі в цьому бізнесі? Конкуренція. Ну, давай поговоримо про конкурентів.
Кон...
Хто основний твій конкурент?
Ну, конкуренція насправді велика, попиту мало, е, і тому я, ну, це бізнес, виживають тільки ті, хто е, дійсно вчиться бути компетентним е, майстром своєї справи, е, якісно і виробляти гарно, гарний дизайн, е, е, хороший маркетинг, це вже зараз. Да? Ну, а тоді, на той час, потрібно було е, брати якісним е, і швидким, якісною і швидкою роботою.
Яка маржинальність вашого бізнесу?
Е, <clears throat> Сьогодні це п'ятнадцять відсотків.
п'ятнадцять відсотків.
Маржинальність, не рентабельність, маржинальність.
Окей, добре. Ну і, власне, інвестор, який захоче там інвестувати, якось він може зайти в цей бізнес? Ми там говоримо і про готельний, і про а, прикрас.
Ну, про готель, про готельний, звичайно, може, тому що е, це, в принципі, дуже проста схема інвестування, е, купівля е, нерухомості е, в нашому девелоперському проєкті, яка потім, е, якою потім управляє управлінська компанія. Інвестор отримує, по суті, пасивний дохід е, е, від е, управління його нерухомістю готельним оператором. У нас партнерство з Ribas Hotels Group. Тому, а що стосується ювелірного бізнесу, ну, це таке може бути е, інвестування, колекціонування діамантів. Ну, це, це також вид інвестицій, е, більше для збереження капіталу, а не для, е, скажімо, заробітку, але, ну, це такий приємний емоційний е, вид інвестування.
Угу. Окей. Якщо вже заговорили за AMA Family Resort, я інвестор, у мене є сто тисяч доларів. Скільки відсотків доходу я отримую річних та помісячно?
Річних від чотирнадцяти до сімнадцяти, в залежності від того, на якому етапі ви будете заходити в проект, і від того, який саме тип нерухомості ви оберете для себе.
А в місяць це виходить десь два з половиною,
Ну, ні, чотирнадцять-сімнадцять – це один і трошки, один і два, один і три.
один трошки. Але тоді депозити в банки вигідніші будуть, чим...
Ні, депозити, депозити, депозитів я таких банківських, наприклад, якщо ми рахуємо у валюті, то сьогодні депозит у банку десь порядка двох-трьох відсотків річних, не місячних.
Від тебе, як експерта, хотілося б почути, якщо в мене є сто баксів, якщо в мене є сто тисяч доларів.
Ну, я думаю, що якщо сто баксів, то варто інвестувати в себе, в навчання, в власні компетенції, власний досвід. У, ну, якби я б, я б не радив, я би так не робив. Мені, мені там консультанти кажуть, ніколи не кажи, я не радив, ну я би так не робив. Я би сто доларів е, інвестував би в себе. А сто тисяч доларів – це вже, в принципі, чек, з яким можна заходити в об'єкти нерухомості і обирати те, що більше до вподоби.
Як ви визначаєте, якщо ми зараз говоримо про будівельний бізнес, що локація під ваш бізнес, вона ок? Там вже говоримо вже про комунікації і так далі, і так далі.
Ну,
Може, там хтось колись викупив цю землю з банком, щось може бути пов'язано.
да, це, скажімо так, вибір локації, це у девелоперському проєкті це основний, е, основний потім чинник, який впливає на результат усього проєкту. <clears throat> Як ми визначаємо? Ну, перше, це якби багато факторів, але перше, це де, де знаходиться це земля, її місце розташування. Якщо подобається візуально, приїхали, подивилися, все супер, там вигляд, під'їзди, рельєф, все супер, тоді починаємо переходити до перевірки юридичної всієї складової. Так, вона може, особливо у Буковелі було на початку, коли ми шукали земельну ділянку, дуже багато було ситуацій, коли земля знаходиться у заставі або там під арештом.
Під арештом.
Там дуже багато заставної землі, під якою колись набрали кучу кредитів, потім вона в, банками відсуджена. Ну, коротше, багато перевірили землі. Та земля, яка якби юридично чиста, не обтяжена ніякими зобов'язаннями, ну окей, ми тоді далі вже переходимо до вивчення, а що ж на цій землі з комунікаціями. Тому що, знову ж таки, у, ну, там, в Карпатах це особлива історія, майже там усе автономне і ну, це проєктування цих всіх автономних систем, очисних і так далі, це також велика інвестиційна складова.
А не бувало в тебе таких ситуацій, що от ви обрали землю і приїжджають, не знаю, хтось там інші забудовники кажуть, і ми хочемо цей клаптик землі.
Ну, насправді, землю ми ж не, не просто обрали, прийшли там палатку поставили, ми її у когось придбали, да? Ми її купили у когось, придбали, відповідно, е, якщо після того, як ми придбали земельну ділянку, приїхали інші забудовники і кажуть, а ми також хочемо, е, ну окей, ми скажемо їм свою ціну, якщо вони куплять, супер, заробили <laughs> зароб швидкі гроші.
А яка вартість метру квадратного там, чи як він рахується? Оренда, оренда землі, землі ми говоримо, так.
Землі чи це не оренда, купівля.
Купівля, так, купівля.
Купівля. У нас земля у власності. Ну, на сьогоднішній день, скажімо так, вартість одної, однієї сотки, да, однієї сотки землі виросла, і це, ну, десять-п'ятнадцять тисяч доларів за сотку.
Колись це було сім-вісім тисяч доларів сотка, зараз десять-п'ятнадцять тисяч доларів сотка.
Окей, я як інвестор, який, знаєш, таки по старій моделі, <laughs> ну як, наприклад, Гордон інвестує, так? Він же інвестує в нерухомість, скуповує квартири під кредити, він неодноразово це говорив, і потім їх здає їх там подобову чи а, там річну оренду місячну, ми не знаємо.
Так, так.
Мені, як інвестору, що буде вигідніше? Заходити до вас в AMA Family Resort, інвестувати кошти, чи купувати нерухомість? І давай ще врахуємо те, що в нас зараз військовий такий час, дуже складний.
Ну, по-перше, то, що військовий складний час, так, погоджуюсь. І що буде вигідніше, залежить від багатьох чинників, але я можу назвати переваги інвестування у нашу нерухомість. Це наявність управлінської компанії. Тому що коли ви як інвестор самі купуєте об'єкт нерухомості і маєте на меті самі ним управляти, ви на себе берете, по-перше, велику кількість операційної роботи з пошуку орендарів, там прибирання, підтримання цього житла чи там комерційної нерухомості в стані, ну, якби постійно товарному вигляді. Коли ви заходите в наш проект, є управлінська компанія, яка повністю на себе бере усі витрати, закладений. До речі, от то, що я назвав прибуток річний там чотирнадцять-сімнадцять, це вже за мінусом усіх, за мінусом усіх е, витрат на амортизацію об'єкта. А дуже часто ті, хто просто купує об'єкт нерухомості, взагалі не враховують, що після здачі орендарями через рік, через два їм потрібно буде зробити капітальний ремонт приміщення, і це витрати. Це також витрати, які треба віднімати від планового прибутку.
Ігоре, дай, будь ласка, три поради, як стати мільйонером доларовим.
Потрібно стати експертом в своїй справі.
Унікальним прям експертом, тому що в нас зараз на кого не подивишся, кожен у нас експерт.
Унікальним. Ну,
<laughs>
потрібно, так, я рахую, що хоча б в одній справі треба розібратися досконало, стати експертом, це перше. По-друге, потрібно собі виховувати системність і постійну таку волю закінчувати початі справи до кінця. Ну і потрібно ще мати такий, не те, щоб бути ризиковим, а мати відчуття балансу от, між безпекою і ризиком. Тому що занадто ризикові люди можуть, ну, дуже часто втрачають усе на якомусь етапі. Тому відчуття балансу безпеки і ризику – це також потрібно в собі розвивати.
До речі, як балансувати між особистим життям та бізнесом, коли ти маєш бути повністю з командою, коли в тебе є повністю операційні задачі, але в тебе є, наприклад, там родина. І а, дуже часто в нас таке трапляється, що ти не можеш там просто приділити увагу тим же друзям, тому що в тебе от є певні обов'язки, тому що ти годуєш дуже велику кількість людей.
Так, це велика, ну, реально це біль, це біль.
Біль. Бачу по твоїм очам, що біль.
Це біль, це реальний біль, і знайти баланс між особистим і між бізнесом занадто важко, але е, можливо, можливо, і я думаю, що е, ну, як мінімум є для цього там, е, навіть в будь-якій релігії є там один день в тиждень, коли е, потрібно нічого не робити в плані шабат, шабат, <laughs> нічого не робити в плані, ну і в християнській релігії неділя так само.
<laughs> Шабат.
Треба один день мінімум приділяти, а так то загалом кожен день потрібно приділяти, приділяти хоча б декілька годин по можливості з близьким, рідним і спілкуванню, особливо з дітьми, так, ну, діти, діти потребують цього. Тому
Чи погоджуєшся ти з думкою, що підприємець має бути таким жорстким, рішучим, прям, ну просто трохи безжальним?
<clears throat> я б, я б сказав, що підприємець має бути твердим, а не, але не жорстким.
Угу.
Твердим, не жорстким. Ну, е, точно не жорстоким. Може бути навіть не жорстким, але твердим.
Ми трохи поговорили про бізнеси, але найголовніше в нашій роботі і, власне, в роботі підприємців – це команда. Чому люди йдуть до вас працювати? У вас круті заробітні плати, у вас є тімбілдинги, у вас, не знаю, там просто от хочеться до вас бігти працювати. І які, яка кількість співробітників?
Ну, співробітників загалом по усім бізнес-направленням десь, ну, трошки більше ста, не, не, не так багато, так? Але я рахую, що до нас ідуть, тому що кожен наш проект, він ідейний, так? Ми не просто будуємо або не просто там відкрили виробництво ювелірних прикрас. Ну, кожен проект має ідею, і я рахую, що завжди команда гуртується навколо ідеї.
Без, якщо у бізнеса, у підприємця, у керівника е, немає якоїсь генеральної ідеї, яку він вклав у бізнес, у проект, е, то не буде навколо чого гуртуватися команді.
До того питання, як до підприємця, що, власне, змінилося з веденням бізнесу? Тому що, ти знаєш, найголовніше, що думаю, про що думають наші партнери, які, міжнародні партнери, які можуть вкладати кошти в український бізнес, наприклад, кафешка, а чи не прилетить туди? Отож, питання до тебе, а чи не прилетить туди? І, ну, це, це про те, що зараз кожен інвестор, який інвестує до вас кошти, має думати.
Насправді про безпеку чи там безпечність бізнесу, локації думають, звичайно, усі інвестори. Про, ну, тому що сама, сама суть інвестицій – це як мінімум зберегти і заробити на капіталі. Да? І, звичайно, ми тут вибір локацій сьогодні для того, щоб говорити безпечні інвестиції чи небезпечні, це головне вибір локацій. По-перше, це, ну, чим західніше, так, ми розуміємо, на, чим більш західніше в межах нашої країни, тим безпечніше, чим далі від великих міст, тим безпечніше, чим далі від військових об'єктів та інфраструктури транспортної, тим безпечніше. І в цьому сенсі гори, ну, це найбезпечніше місце із всіх можливих, тому що там <laughs> немає, немає жодного з вище перерахованих чинників.
Якщо прорахувати, от людина приїздить до вас там відпочивати, вона орендує а, собі, там, що називається, якісь апартаменти, так, а, використовує там різні комунікації і так далі. Вона вам платить за цю якусь, ну, окрему там суму. А, яку о, суму ви отримуєте чистими?
Дивіться, ми насправді в цьому проєкті ми являємось девелопером. Є управлінська компанія Ribas Hotels Group, от вони вже отримують якусь, ми після того, як здали об'єкт, передали інвесторам та управлінським компаніям, компанії з доходу від здачі апартаментів або ж е, котеджів не отримаємо нічого. У нас там лишається спа-комплекс, у нас там лишається ресторан, так, звідти ми там отримуємо, будемо отримувати дохід. Але з усі апартаменти вони будуть продані інвесторам, і інвестори за, вони паралельно з на, Договорами між девелоперською компанією і інвесторами заключаються договори між управлінською компанією, готельним оператором Ribas Hotels Group і інвестором. І вже всі кошти, які отримує інвестор, він від, отримує від безпосередньо управління е, Рібаса. І Рібас забирає собі дванадцять відсотків від загального валу.
Угу. Ну, я дивлюсь, по часу ми з тобою ще будемо чотири хвилинки в ефірі. Скажи, будь ласка, а ти на якісь ще бізнеси задивляєшся?
Е, я
Ти так просто, знаєш, так просто набрав повітря в легені, що може вже досить.
сьогодні, сьогодні, сьогодні для мене основний, основний це девелоперський бізнес, але загалом, ну так, мене цікавлять ще, якщо так брати ширше, то мене цікавить ще бізнес у сфері видобування.
Видобування дорогоцінних камінів.
Ну, корисних копалин, так.
Окей. А ти як і інвестор, де ти ем, зберігаєш кошти?
Ну, справа в тому, що я думаю, що най, е, ну, я особисто обираю для себе такий шлях. Е, портфель має бути диверсифікований, частина якби у нерухомості, частина у золоті, частина у готівці. Е, сьогодні так, частина, напевно, у крипті, але я, скажімо так, ну, все-таки, я, я все-таки не, не такий, ну, я, я все-таки більш, напевно, консервативний або не консервативний, не знаю, ну, більше там десять відсотків я у крипті не зберігаю.
Навіть частина в крипті. Тобто в твоєму портфелі, криптопортфелі є біток?
Е, небагато.
Небагато. Ефір.
Небагато. Е, ефіру немає.
Щось з альткоїнів.
З альткоїнів нічого немає. Є, звичайно, ну, якби ю ес ді ти, ну, але це більш така операційна історія. Я для себе так вирішив. Е, якщо е, в цю історію заходити, то треба заходити з, е, разом з партнерами, які е, розбираються у предметі. Я, я не розібрався, е, якась там частина коштів в крипті зберігається, але я не, на сьогоднішній не розібрався і, в принципі, часу і бажання там розбиратися сьогодні в мене нема. Напевно, і, можливо, би я довірився партнерам, е, порядним е, спеціалістам, можливо б довірився, да? Але сьогодні самому розбиратися бажання немає.
Ігоре, хочу від тебе почути пораду для людей, які хочуть стати підприємцями і та інвесторами.
Я порада для підприємців та інвесторів. Це, по-перше, бути сміливими, не боятися, рухатися вперед, маленькі кошти інвестувати тільки в себе, великі інвестувати, коли станете спеціалістами, інвестуючи в себе. І буде розбиратися для себе, відповідь, відповідь, відповідь знайдете.